Всіх вітаю! Сьогодні готуємо смачну бурякову ікру. Вона і бюджетна, і універсальна, оскільки може бути самостійною закускою, буде смачною намазкою на бутерброд, а також послужить чудовим доповненням до будь-якого гарніру. Кому цікавий рецепт приготування, залишайтеся зі мною і будемо її готувати. Для такої страви попередньо відварили, очистили та натерли на великій терці два буряки середнього розміру, приблизно вагою по 350 грам кожен. Їх можна натирати як на велику, так і на меншу терку. Лишилося нарізати одну цибулину. Можна брати одну велику або ж дві середні. Її нарізаємо на четвертинки. І три солоних огірки, як і буряки, натираємо на ту ж саму терку. На добре розігріту сковороду виливаємо небагато олії. Обсмажуємо цибулю до рум'яності, час від часу помішуючи, щоб вона рівномірно готувалася. Обсмажувати будемо на середній температурі. Коли цибуля набула золотистого кольору, до неї додаємо 2 столові ложки без верха томатної пасти. Знову все розмішуємо, тим часом трохи обсмажимо пасту. Вона зробить страву неймовірно смачною та ароматною. Далі додаємо натертий буряк. Продовжуємо перемішувати. Додамо пів чайної ложки солі. Додаємо небагато через те, що у нас будуть ще додаватися солоні огірки. 2 чайні ложки цукру, пів чайної ложки чорного перцю та 3 зубчики часнику, пропущеного через часнокодавку. З'єднуємо з новими доданими інгредієнтами. Зменшуємо вогонь до менш середнього, накриваємо кришкою і залишаємо на 5 хвилин. Даємо овочам потомитися. Згодом додаємо натерті солоні огірки. Саме солоні, а не мариновані, тому що у них є та кислота, яка збалансує смак готової бурякової ікри. Я знаю, є господині, які замість солоних огірків додають концентрат або сік лимона. Але нам більше до вподоби з огірками. І разом з огірками, знову під закритою кришкою, все разом будемо готувати ще 5-7 хвилин, на тому ж вогні трохи менш середнього. Готову бурякову ікру можна їсти і в теплому, так і в холодному вигляді. Здавалося б, звичайний буряк, а приготувавши його таким способом, виходить неймовірно смачна закуска або намазка на бутерброд. Готуйте з задоволенням, нехай вам завжди буде смачно. Якщо вам сподобався рецепт, не забувайте його зберегти. Окрема подяка за ваші лайки і поширення рецепту. Мені дуже приємно. Усім приємного апетиту та відмінного настрою. Всім миру та добра!